Ніщо так не окрилює людину, як відчуття духовної спорідненості з рідним краєм, де вона народилася, живе, працює, де ростуть її діти, навчаються онуки. Бориспіль – місто, в якому варто жити. Тут тісно переплелися історична велич та сучасний розвиток. Бориспіль приваблює своїми перспективами молодь, є комфортним для проживання громади та ведення бізнесу, відкритим для міжнародного партнерства. Це місто, яке подарувало світові велетня думки та слова, автора слів державного гімну України, етнографа та фольклориста Павла Чубинського, яке в часи Київської Русі стояло на захисті кордонів столиці, а нині є повітряними воротами України. Перша літописна згадка про місцевість датується тисяча п'ятнадцятим роком, як містечко відоме з тисяча п'ятсот дев'яностого року, а за наявними документами з тисяча шістсот дванадцятого по тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік Бориспіль жив за магдебурзьким правом. Названо місто на честь сина київського князя Володимира Великого Бориса. Сьогодні Бориспіль – місто обласного значення, адміністративний центр Бориспільського району Київської області. Площа близько трьох тисяч семисот гектарів, населення більше ніж шістдесят тисяч осіб. Розташований на відстані тридцяти п'яти кілометрів на південний схід від столиці України Києва, на перехресті потужних транспортних шляхів, автомагістралі державного значення Київ-Харків, залізниці Київ-Полтава та найбільшого в Україні міжнародного аеропорту Бориспіль. Бориспіль є лідером серед міст України в питаннях розвитку місцевого самоврядування, економіки, соціально-гуманітарної сфери. Сталому розвитку міста сприяють розроблені та затверджені генеральний план, стратегічний план розвитку, програмно-цільове бюджетування, впроваджена у виконавчому комітеті Бориспільської міської ради система управління якістю відповідно до вимог міжнародного стандарту Е Н ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім. Місцева влада спільно з громадою успішно реалізують програми Ради Європи. Бориспіль – місто дружнє для людей, гостинно зустріло на своїй землі учасників Ради регіонів на чолі з президентом України Віктором Януковичем, яка відбувається з метою забезпечення взаємодії органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Бориспіль – місто відкрите для світу, активно розвиває міжнародні зв'язки з містами-побратимами Кальяо – Перу, Краснік – Польща, Домодєдово – Росія, Хопкінс – С Ш А, а двадцять шосте вересня оголошено Днем міста Борисполя у штаті Міннесота. За національною рейтинговою шкалою інвестиційний рівень Борисполя оцінюється як А плюс – стабільний, що підкреслює його високу кредитоспроможність та є однією з найважливіших умов для залучення інвестицій і подальшого економічного зростання.
Місто активно використовує такі фінансові інструменти, як випуск муніципальних облігацій та кредитні угоди. За кошти Світового банку реалізується проект «Модернізація, реконструкція та капітальний ремонт водопровідно-каналізаційних мереж міста Борисполя». Унікальним є проект «Питна вода», який базується на сучасних новітніх розробках Інституту колоїдної хімії та хімії води імені Антона Володимировича Думанського Національної академії наук України. За показниками соціально-економічного та культурного розвитку Бориспіль з дві тисячі сьомого року займає перше місце на Київщині. Позитивні результати і тенденції економічного розвитку останніх років, висока підприємницька активність населення, історичні традиції розвитку бізнесу та висококваліфіковані трудові ресурси стимулювали формування сучасної структури економіки міста. Господарський комплекс складають багатогалузева промисловість, будівельна індустрія, розвинута система фінансово-кредитних установ та галузей комунального господарства, транспортних засобів, систем сучасного зв'язку тощо. У місті розташовані майже дві тисячі підприємств, щороку створюється більше як дві тисячі робочих місць, а тому і рівень безробіття є одним з найнижчих в Україні. Зростання кількості населення відбувається не лише за рахунок міграцій, а й завдяки природному приросту. Бориспіль – одне з найбільших міст-донорів по відрахуванню податкових надходжень до державного бюджету. Надходження до зведеного бюджету міста за останні шість років зросли майже у п'ять разів, а обсяг вилучених коштів збільшився майже у вісім. Найбільшими бюджетоутворюючими підприємствами міста є державні підприємства Міжнародний аеропорт Бориспіль, авіаційне підприємство «Україна», компанія Procter енд Gamble Україна, приватне акціонерне товариство «Альба Україна» та Київська митниця Міндоходів. За останні роки Бориспіль перетворився на сучасний культурний та економічний центр. Підприємства міста добре відомі не лише в Україні, а й за її межами. Серед них компанія Procter енд Gamble Україна, всесвітньо відомий виробник засобів індивідуальної гігієни, приватне акціонерне товариство «Пентопак», провідний український виробник пакувальних матеріалів для харчової та переробної промисловості, публічне акціонерне товариство «Лантманен Акса», відомий експортер сухих сніданків та каш швидкого приготування, товариство з обмеженою відповідальністю «Фармекс Груп», інноваційне підприємство з випуску високоякісних фармацевтичних та імунобіологічних препаратів, дієтичних продуктів та лікарських засобів. Товариство «Купава Укрторг» – відомий виробник широкого асортименту гастрономічних вітрин та холодильних шаф, причепів «Купава».
Серед відомих українських товаровиробників товариство К Т А – один з лідерів в Україні з виробництва пакетів, поліетиленових скатертин, посуду одноразового використання, декоративних серветок. Науково-виробнича фірма «Водополімер» – виробник поліетилену для виробництва труб для зовнішніх мереж газопостачання, водопостачання та прокладання кабелів зв'язку. Товариство «Полімершпагат» – відомий в Україні виробник шпагату поліпропіленового різної лінійної маси та асортименту. Товариство з обмеженою відповідальністю «Адіос» – інноваційне підприємство, виробник оригінальних хімічних продуктів анамегаторів. Товариство «Бортек», яке спеціалізується на розробці та виробництві широкої гами електротермічного обладнання та обладнання з очистки води. Товариство «Елбор», що виготовляє електророзподільну та контрольну апаратуру. Не менш відомі в Україні Бориспільський комбінат будівельних матеріалів та Бориспільський завод залізобетонних виробів – одні з найкращих виробників будівельних матеріалів, залізобетонних конструкцій та металопластикових виробів. Ринок фармацевтичної продукції представлений другим по величині дистриб'ютором в Україні – приватним акціонерним товариством «Альба Україна». З метою зростання іміджу продукції, яка виробляється на території міста, освоєння нових ринків збуту, поширення реклами про місцевих товаровиробників, щорічно проводяться конкурс якості товарів, робіт та послуг «Бориспільська марка», конкурс перукарського мистецтва «Богиня Альти», конкурс малюнка «Купуй Бориспільське». З кожним роком підвищується конкурентноспроможність продукції, яку випускають підприємства Борисполя. Географія зовнішньоекономічної діяльності охоплює більш як тридцять країн світу. Постійно здійснюється робота по залученню іноземних інвестицій для структурної перебудови економіки міста. Найбільшими іноземними інвесторами є фірми, що представляють такі країни, як Австрія, Нідерланди, Ірландія, Велика Британія, Республіка Кіпр, С Ш А, Корея, Польща, Туреччина, країни С Н Д, Латвія. У місті налічується біля півтори сотні підприємств з іноземними інвестиціями, якими з початку інвестування внесено близько ста шістдесяти мільйонів доларів С Ш А. Ефективно працюють по наданню якісних комунальних послуг, забезпечують гідний людини рівень життєвих благ комунальні підприємства «Бориспіль-Водоканал», «Бориспіль-Тепломережа», ЖЕК один, ЖРЕУ, Виробниче управління комунального господарства, Бюро технічної інвентаризації. Місто активно розбудовується. Комплексно виконують функції генерального підрядника від фундаменту і під ключ будівельні компанії, приватні акціонерні товариства «Агробудмеханізація» та Б М У п'ятдесят три, товариство з обмеженою відповідальністю «Бориспіль Промінвест», інженерно-будівельна компанія «Базис С К».
На ринку послуг телефонного зв'язку працює ЦЕЗ номер шість Укртелекому, а поштові послуги надає міське відділення Укрпошти. Мешканці міста мають можливість користуватися послугами різних операторів мобільного зв'язку. У місті діє мережа кабельного телебачення та комунальне підприємство «Телерадіостудія Бориспіль». Фінансово-кредитна система міста представлена більш як двадцятьма філіями акціонерних комерційних банків. У місті активно розвивається підприємництво. На всі запити вимогливого споживача свій новаторський підхід демонструють близько шести тисяч суб'єктів малого бізнесу, особливо у сфері роздрібної торгівлі та громадського харчування, операцій з нерухомістю, ремонту автомобілів, побутових виробів та предметів особистого вжитку. До послуг мешканців міста торгові центри «Золоте руно», «Гранат», торгово-розважальний центр «Аеромол», супермаркети «Новус», «Технополіс», «Нова лінія», «Сільпо», «Фокстрот», «Екобориспіль», «Фора», А Т Б. Найбільшою популярністю користуються кафе та ресторани «Маріанна», «Золотий лев», «Колиба», «Смерека», «Стара Прага», «Лицарський замок», «Ольвія», «Олександр», «Стара вежа» та інші. Розширюється мережа комфортних готелів та ресторанів. Бориспіль перший гостинно зустрічає на українській землі іноземців. З міжнародного аеропорту Бориспіль сорок дві іноземні та вісім українських авіакомпаній виконують регулярні пасажирські рейси на сімдесяти двох міжнародних та дванадцяти українських маршрутах. Більше як сто сорок лайнерів злітають протягом доби, підтримуючи зв'язок не лише з українськими населеними пунктами, а й сімдесятьма чотирма містами із сорока країн світу. У рамках підготовки до чемпіонату Європи з футболу Євро двадцять дванадцять збудовано новий сучасний термінальний комплекс «Д». Славний Бориспіль своїми успіхами в галузі соціального партнерства, молодіжної політики, освіти, культури та спорту. На кваліфіковану допомогу, гуманну підтримку, опіку, соціальний захист завжди можуть розраховувати ті, хто найбільше цього потребує. Ветерани війни, праці, люди з функціональними обмеженнями, малозабезпечені, діти війни, багатодітні сім'ї, особи, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У місті запроваджено проекти «Соціальна картка» та «Соціальне таксі», діє територіальний центр, реабілітаційна установа змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім». Бориспіль – місто, де кожна дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, має шанс на повноцінний розвиток, щасливе майбутнє, власну родину, чи то в дитячому будинку сімейного типу, чи то у прийомній сім'ї, де її люблять, розуміють і турбуються.
Освітній простір міста формують ліцей дизайн освіта, гімназія перспектива, спеціалізована школа, школа лінгвістики, одинадцять дошкільних, п'ять загальноосвітніх, три позашкільних навчальних закладів, дитячо-юнацька спортивна школа, центр розвитку дитини «Країна мрій», дитячий клуб АБВГДейка, в яких розвивають світогляд та здобувають знання близько дев'яти тисяч дітей. У місті функціонують вищі навчальні заклади: Бориспільський інститут муніципального менеджменту при МАУП та Державний професійно-технічний навчальний заклад Бориспільський професійний ліцей, що готують висококваліфікованих фахівців, послуги яких є актуальними для ринку праці не тільки Бориспільщини, а й України. Постійний розвиток інфраструктури міста зумовлює додаткову потребу в закладах освіти, а тому на часі будівництво нової школи та дошкільних навчальних закладів, обладнаних сучасними комплексами, адже пріоритетом у політиці міської влади є дитина та її інтереси. Саме тому традиційними є проведення свят для обдарованих дітей і творчих педагогів, сузір'я талантів, випускник, містер Ікс, випускниця-чарівниця, інтелектуальних ігор, вручення премії міського голови талановитим учням, визначення лауреата премії імені Павла Чубинського Бориспільської міської ради серед обдарованих випускників. Для надання якісної освіти у місті підтримується інноваційна та експериментально-дослідницька діяльність, мета якої – формувати компетентну особистість, яка здатна досягти успіху в житті. Розвивальне навчання, гуманна педагогіка Амонашвілі, науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», навчання в русі, майбутнє починається сьогодні, відкритий світ, світ без кордонів, шкільна академія підприємництва та інші проекти до послуг вимогливого замовника, дитини та батьків. Освітній простір міста потужно розвивається і є відкритим до міжнародної співпраці. Польща, США, Велика Британія, Грузія та інші країни отримують в особі представників навчальних закладів Борисполя надійних партнерів, а отже наші діти мають широкі можливості для здобуття освіти. У Борисполі динамічно розширюється мережа місць для проведення організованого дозвілля молоді, розвитку її творчого, культурного та спортивного потенціалу. В останні роки окрасою міста стали альтанка для закоханих, ландшафтний парк «Водограй», відкрито Бориспільський муніципальний театр, відділ Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль», культурно-розважальний комплекс «Бархат», встановлено сучасний волейбольно-баскетбольний майданчик відкритого типу зі штучним покриттям, скейт-парк, створюються нові ландшафтні зони для відпочинку, встановлюються дитячі та спортивні майданчики. Реалізується унікальний проект створення парку народної пам'яті, Книшовий меморіальний парковий комплекс.
Розвинута мережа комунальних культурних та спортивних закладів, культурно-мистецький центр «Академ», муніципальний театр, дитяча музична школа, централізована бібліотечна система, Державний історичний музей, центр спорту та фізичного здоров'я населення, Бориспільський міський спортивно-оздоровчий комплекс «Колос», міський центр спорту для інвалідів. Діють спортивні клуби різних форм власності, спортивні секції та гуртки, художні, театральні, танцювальні студії. Пріоритетними визнано сімнадцять видів спорту – волейбол, хокей на траві, велоспорт, теніс настільний, футбол, легка атлетика, плавання, гирьовий спорт, футзал, боротьба вільна, армспорт, спортивні танці, бокс, пауерліфтинг, шахи, теніс, туризм спортивний, які мають значний рівень розвитку та досягнень на обласному, всеукраїнському, а окремі з них і на міжнародному рівні. У місті вирує розмаїте культурно-мистецьке життя, проводяться культурно-масові заходи з нагоди державних свят та історичних подій, тематичні вечори, художні виставки, молодіжні шоу, фестивалі, студентські свята, дитячі конкурси, свята вулиць. Викликають захоплення, творять духовну ауру бориспільців, сприяють відродженню українських традицій, демонструють дивовижний синтез духовного і мистецького, велич високих ідей і глибинних почуттів творчі колективи міста, народний муніципальний камерний хор, народні хореографічні ансамблі «Міленіум», «Радість» та «Шарм», народний аматорський фольклорний ансамбль «Травневі роси», народний муніципальний духовий оркестр, зразковий танцювальний колектив «Грація», зразковий театр «Мод Ладушки», зразкова студія образотворчої діяльності «Райдуга». Сьогодні кожен житель своєю сумлінною працею, волею, енергією, безкорисністю невпізнанно змінює місто задля добробуту людей та розвитку самобутнього і благословенного Бориспільського краю, а отже і всієї України. І головне завдання місцевої влади – встановити прості й однакові для всіх правила, спрямовані на ефективне використання природних, виробничих та людських ресурсів, на розкриття творчого потенціалу кожного – митця, науковця, банкіра, вчителя, лікаря, бізнесмена та просто ініціативного громадянина. Сьогодні ми творимо успішне майбутнє нашого рідного міста Борисполя, міста грандіозних можливостей, міста, в якому варто жити.